Вітаю, пане Олексію.
Вітаю.
Доброго ранку.
У вас скільки пунктів претензій до Умєрова? І чи підтримуєте його відставку? От і ті пункти, які висловила пані Берлінська?
Умєров має давно піти у відставку. Я про це говорю давно. І мені все зрозуміло, в принципі, з перших місяців, тому що головну функцію, яку Міністерство оборони не планує військові операції, не займається безпосередньо бойовими діями. Міністерство оборони має забезпечити соціальну складову, логістичну, закупівлю, і все це провалено. Соціальну складову я не знаю навіть про що тут казати, коли військо у нас, наші військовослужбовці – це найменш захищена верства населення. Найменш. Тому що в їхніх руках зброя і вони захищають наше життя. Термінів служби немає. Купа порушень просто по всіх напрямках. Є люди, які отримують сьогодні 700-800 гривень, тому що виведені поза штат. Не можуть розібратися з банальними абсолютно речима. Не можуть навести лад в роботі системи ТЦК. Ну жодного. Ну скажіть мені, де результат?
Ну, можна сказати, що
Фортифікації – катастрофа.
А корупція? Він же мінявся на тлі цього величезного корупційного скандалу, коли пан Резніков був в цьому скандалі щодо закупівель і курток, і яєць, і тому подібного.
Катастрофа.
Зараз хіба таких скандалів наче не фіксують.
Я думаю, на жаль, що все попереду. І скандали попереду, і яйця, і куртки, і все інше. Подивіться останнє розслідування по тому самому ГУРу, який підчиняється Міністерству оборони теж. Подивіться скандали по фортифікаціях, а це не корупція, а де ж ці фортифікації? На це виділені колосальні кошти. Де фортифікації? Ну і так далі, і так далі. Тому, на мою думку, Умєров має давно піти у відставку. Ну, але поки що, як бачимо, його тримають. Але з кожним днем буде все більше і таких статей, і таких закликів, тому що, ну, він просто не виправдовує.
щось хороше можете сказати? От є процеси цифровізації, у нас там армія плюс, резерв плюс і так далі.
Да, це хороше. Це можу сказати. Це додаток «Армія плюс», це правильно, це правильний шлях. Нарешті, не буквально це було, здається, на минулому тижні чи позаминулому тижні, були внесені зміни в наказ про інвентарне майно. 232-й наказ, що інвентарним майном, тобто майно, яке передається, за яке боєць несе відповідальність і так далі, є тільки броня, каска і у випадку ССО навушники. Це давно треба було робити, але, ну, тобто це позитивний, безумовно, наказ. Ну, але, вибачте, цей наказ позитивний можна було прийняти давним-давно і ще прийняти купу всього іншого. Якщо ми будемо раз на рік приймати непоганий наказ, ну, це точно не той шлях, який нас веде ні до перемоги, ні до нормальної роботи.
Також можемо пригадати, що цей міністр разом з Верховною Радою так узгоджував законопроект про мобілізацію, оновлення до закону, бо ініціатором був Умєров та Міноборони, Генштаб, та вони за його підписом, принаймні цей документ приходив до парламенту, і відповідно от якесь рішення ми зараз отримали, воно працює. І в цьому рішенні, ми дуже добре пам'ятаємо, були записані 200 тисяч гривень виплат для військових на передовій. І от, зокрема, військовослужбовці, що нам кажуть, да? Які перебувають в окопах, отримують максимум 140 тисяч гривень на місяць, а не обіцяні 200. Про це в нашому ефірі «Вечір лайв» розповів очільник штабного благодійного фонду 3-ї окремої штурмової бригади Олег Петренко. Каже, причина, очевидна, це можливості українського бюджету. Давайте почуємо пряму мову пана Петренка. В нас на передовій 200 тисяч. Да? У вас хтось отримує в бригаді 200 тисяч?
Менше.
Підрозділі? Не отримує 200 тисяч?
200.
Не бачили таких грошей? А яка максимальна винагорода вам траплялася? Ну, якщо без трофеїв, там без, знаєте,
Дивіться, ну це десь там, ну, в залежності, знову ж таки, від різних там факторів, там, звання, там, кількість днів перебування, прямо от там в окопах це може бути 120, 130, 140 тисяч.
на місяць, так?
Да.
От третя штурмова бригада, які, ну, на передовій виконують завдання. Важко сказати, що вони не на передовій. Максимум 140 тисяч, а де 200? Чому це рішення не працює?
Ну, це про 200 тисяч, це питання до президента, це Зеленський сказав про 200 тисяч. І ну, Зеленський багато чого сказав. Він обіцяв 30 тисяч всім військовослужбовцям до кінця війни, чого немає. 200 тисяч обіцяв, чого немає. На жаль, Зеленський часто говорить те, чого немає.
Немає в бюджеті чи немає можливості?
Ну, а якщо немає можливості і немає в бюджеті, нащо тоді це обіцяти? Ну, то просте питання є. Тому, а що є в бюджеті, знаєте, дуже краще за всіх показала квартира в місті Хмельницькому. Ну, там, коли квартира «Слуги народу» набита грошима з полу до стелі, то я розумію, що, звичайно, в бюджеті будуть проблеми. Тому що скільки таких квартир по Україні?
Як ці гроші мали потрапити в бюджет?
«Слуг народу» дуже багато.
Як ці гроші мали потрапити в бюджет? Це ж приватні гроші, які за корупційні схеми, ну, люди платили.
Ну, люди добровільно самі несли.
Так. Яка схема залучення і цього в бюджет, скажіть, будь ласка?
<laughs> Ми вже що, ми з Крупи будемо Робін Гуда робити? Це і вона допомагала, грабувала багатих, щоб віддати бідним, чи що? Я не розумію. Яка схема дуже проста. Тому що якщо такі колосальні гроші люди відкупляються, отримуючи ці МСЕК, і довідки і інше. Далі, якщо людина отримала інвалідність, ми знаємо, що по інвалідності є пенсія.
А, до речі, да, є з бюджету.
Пенсія звідки виплачується, скажіть, будь ласка? З державного бюджету України. Пільги є по інвалідності, комунальні послуги, інші речі.
Ну, звичайно.
Це звідки оплачується? І так далі, і так далі. Кожна справка МСЕК – це не просто Крупа, як Робін Гуд, комусь, значить, щось допомогла. Це означає, що вона залізла в карман кожному іншому громадянину України і дістала з нього трішечки, щоб перекласти в той карман. І собі. І скільки вона собі наперекладала, ми собі, да, ми побачили, і це, звичайно, могло бути в бюджеті.
А собі окремо. Ну, Гурін, нардеп Гурін, «Слуга народу», теж ваш колега по парламенту з іншої фракції, відповідно, «Слуга народу», він вважає, що ці гроші, в принципі, ніяк би не потрапили в бюджет.
Але інші кажуть, що могла бути...
Я тільки що я вам сказав, яким чином ці гроші призводять до витрат бюджету.
Ну, це витрати бюджету, а так.
Це перша частина. Друга частина.
А те, що несуть люди, як вони можуть занести це в бюджет?
Ні, давайте все-таки стосовно того, які гроші потрапляють в бюджет. Далі, якщо з людей не вимагають гроші за те, щоб вони оформили довідку, люди ці гроші витрачають в Україні, купляють собі щось, купляють собі те саме. Замість того, щоб купляти справку, могли купити собі квартиру. Квартиру будівельники будують, вони отримують зарплату, так рухається економіка, так сплачуються податки. А так Крупа набирає гроші, Крупа і такі, як вона, слуги народу, набивають свою квартиру грошима, потім викидають сумки з вікна, далі купляють нерухомість за кордоном.
Зв'язок.
Скільки там за кордоном набито грошима будинків, ми не знаємо. Гроші з України йдуть. Це в будь-якому випадку гроші, які покидають Україну, розумієте? Купляє собі черговий Porsche Cayenne, чи що там в неї там в декларації. Це все не йде на користь Україні і ніяк не працює на українську економіку.
Давайте я поставлю пряме питання. Чи могло б ці кошти потрапляти в бюджет через економічне бронювання? Ну, тобто людина там, не знаю, боїться йти в армію, боїться йти на фронт, купує цю довідку інваліда.
Тобто давайте, щоб Крупа стала офіційною, щоб просто ці гроші несли офіційно в бюджет.
Ну, є ж такий підхід, ви знаєте, пане Олексію.
Да, ну це підхід, давайте просто розберемо його і скажемо, що це означає.
Чи підтримуєте ви це, чи ні?
Це означає, маєш гроші, воювати не будеш, не маєш гроші, йди воюй. Війна для бідних. Можна таке
А зараз хіба
Ну, зараз вона і
підтримати?
воно так не відбувається, що війна для бідних?
є для бідних, пане Олексію. Зараз тільки еліта може собі дозволити відкупитися від цієї армії.
Дивіться.
Всі інші бідні якби не можуть. От і все.
Угу. Тобто давайте це узаконимо.
Ні, ну навпаки, я вважаю, що економічне бронювання – це якраз для всіх, а не для бідних.
Ну давайте дивіться, тоді за цією логікою треба йти далі. Є важкі наркотики, і легкі, і важкі в суспільстві. Ну, на жаль, є. Тобто, чому ми тоді боремося з ними? Ну, давайте їх легалізуємо. Що ще легалізуємо? Іноді одна людина не любить іншу і замовляє вбивство її. Що ми це робимо? Давайте, може, зробимо це легальним. Ну, ми можемо дійти до якогось. Це злочин. З злочинами треба боротися, раз. Друге, є Конституція України. Що говорить Конституція України? Всі рівні перед законом. Права і обов'язки людини не залежать від того майнового стану. Багатий ти чи бідний, в тебе однакові і права, і обов'язки. Ну, це факт, який це прописано в Конституції. І ми маємо зробити все, щоб забезпечити це, а не щоб сказати, давайте просто будемо відкуплятися.
Дивіться, 20 тисяч гривень – це середня зарплата по Києву.
Так ми ж руйнуємо тоді просто державу в нуль вже. Тоді держави немає, справедливості немає, якщо просто можна піти і занести гроші і не служити. А далі що, можна занести гроші і не там, правила дорожнього руху ігнорувати. Далі можна занести гроші і що ще отримати. Ну тоді і держави нема.
Ну, я так розумію, ідея економічного бронювання, принаймні ті, хто її пропонує, полягає в тому, щоб якраз люди не корупціонерам заносили гроші, а щоб ці гроші принаймні потрапляли в бюджет, на що буде фінансуватись армія, зарплати військовим, соціальні якісь виплати, буде 200 тисяч, можливо, на фронті і так далі.
А не можна зробити просто, щоб було от так, як має бути?
Що всі однакові перед Конституцією. Ми не хочемо до цього якось рухатись?
Ну, це однаковий доступ дає.
Ну, може, ну давайте, ну дивіться, ну окей, ну давайте зробимо в Україні вже, повернемо дворянські титули, якісь спеціальні касти, створимо окрему касту, купляєш, ти тепер герцог, тобі мають там кланятись на вулиці, тому що в тебе є гроші, чи ще щось.
Економічне бронювання, воно для всіх, так? Воно не так, як хтось має бронь зараз, а хтось не має. Ну, пане Олексію, ну, в нас же є якраз окремі категорії там чиновників, які заброньовані.
Ну це абсурд.
А є всі інші люди, які не заброньовані і не мають навіть такої можливості, так?
Дивіться,
Оце якраз якась вона така кастова історія.
дивіться, яким чином, на мою думку, ні, це чиновники, які заброньовані, це не тільки чиновники, є військові підприємства, є енергетичні підприємства і так далі.
Ну, це правда. Це справедливо.
Ну так і чиновники, якась кількість чиновників є абсолютно необхідною, тому що без них не буде працювати взагалі держава.
Питань немає.
Тобто є критичні напрямки, які мають бути. Але давайте відповімо на просте питання, яке має бути. Давайте, щоб я не тільки критикував. Я подавав свій законопроект про так зване економічне бронювання. Що воно означає, на мою думку? На мою думку, це означає не відкуп від служби. На мою думку, це означає, що всі підприємства, я це і запропонував, які легально працюють в Україні, які платять податки, в яких оформлені люди на роботі, мають право отримати, на мою думку, 30%. Тобто дати їм можливість 30% їхніх військовозобов'язаних співробітників забронювати. Тільки 30, тому що якщо забронювати всіх, нам взагалі нема кого, мобілізації немає. Якщо це підприємство критичне, військова промисловість, енергетика і так далі, то це 100%. Все, крапка на цьому. Ніякого здирництва, ніякої корупції, ніякого тобі дав, тобі не дав. Тому що з цього починається крупа, корупція і все інше.
Ну, а якщо це підприємство не критичне, але сплачує податків набагато більше, ніж критичне підприємство?
Ну, 30%, будь ласка, і працюй.